Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні ми готуємо дуже красиве та улюблене двошарове варення моєї родини. Таке двошарове варення можна готувати у різних поєднаннях. Сьогодні готуємо два види варення з абрикосів і малини та абрикосів і вишні. Таке варення виходить густе, ніжне і має неперевершений смак. два кілограми сімсот грам абрикосів попередньо гарно помила, відділяю від кісточок. Залишається два з половиною кілограма абрикос. Перебиваю блендером в пюре. Додаю вісімсот грам цукру. Гарно перемішуємо і ставимо на вогонь. Цукор можете додавати на свій смак. Закипіло і проварюємо десять хвилин. дві столові ложки агар-агару заливаю п'ятдесятьма грамами води. Гарно перемішую і додаю до абрикосового пюре. Помішуючи, проварюю ще дві хвилини. Далі готове абрикосове пюре розливаю по стерилізованих банках до половини. Зверху накриваю кришкою і ставимо в холодильник на три години. Дві години мало. Коли абрикосове пюре захололо, готуємо другий шар варення. Півтора кілограми вишень гарно промила, відділяю кісточки, додаю шістсот грам цукру, перемішую і ставлю на вогонь. Також я використовую малину. Я її збирала вчора, тому вчора і пересипала цукром. В мене один кілограм малини засипаний одним стаканом цукру. Стакан двісті п'ятдесят грам. Теж ставлю на вогонь і проварюю десять хвилин. Змішуємо одну столову ложку агар-агару і п'ятдесят грам води. Перемішуємо і додаємо до малини. Проварюємо дві хвилини, помішуючи. Як бачите, абрикосовий шар гарно захолов. Додаємо малинове варення і закриваємо кришками.
Вишневе варення проварилось. Змішуємо одну столову ложку агар-агару з п'ятдесятьма грамами води. Перемішуємо і додаємо до варення. Проварюємо дві хвилини. Доливаємо решту банок і закриваємо кришками. В мене вийшло чотири півлітрові банки абрикосово-малинового варення і чотири банки абрикосово-вишневого. Дивіться, яке воно класне вийшло. Мало того, що яскраве, ще і неймовірно смачне. Таке двошарове варення я зберігаю в шафі при кімнатній температурі. Спробуйте, це дуже смачно. Можна поєднувати різні смаки. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал, готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!